Привіт, друзі! Я Олена Потюх і це служіння Храм Хвали. Марафон «Як діяти в дарах Святого Духа». І сьогодні в нас чудова тема – розпізнавання духів. Що ж це таке? Е, знаєте, іноді люди кажуть, я знаю, ото діє е, дух такий-то, е, і називає ім'я, а ото дух такий-то, а ото дух такий-то. Але е, головне в цьому дарі не те, щоб ми називали е, якісь е, погані духи. Головне розпізнавати, це діє Дух Божий чи це діє дух тьми. Розумієте? Тому що от це важливо. Давайте подивимось, як це було у Новому Заповіті. Коли е, Павло е, крокував містом, і за ними ходила служниця, у якої був нечистий дух. І вона, ну, так скажемо, пророкувала, да, але не Божим духом. Вона волала: ці люди, раби Бога Всевишнього, вони звіщають нам спасіння. І це було дуже дискомфортно, начебто вона казала правильні речі, да? Але це дуже мішало Павлу діяти так, як хотів діяти Господь. І тому він розпізнав, що це не чистий дух, але це сталося не в, не в ту саму, не в той самий час, коли ця служниця ходила за ними. Це був якийсь час, якийсь період, кілька днів, да? І потім він звернувся і сказав: вийди з неї. І цей нечистий дух вийшов з неї. Казалось би, да? Вона казала правильні речі, але діяв дух розпізнавання духів, е, вірніше дар, дар розпізнавання духів. І ми бачимо, коли Ісус виганяв духів, духів з людей, іноді Він називав цього духа, а іноді Він просто казав: замовч і вийди з нього. І от як діє цей дар? Ви всі стикалися з цим даром. Часто буває так, ми заходимо в якесь приміщення, або десь ми буваємо, да? І там так гарно, ми відчуваємо піднесення.
Ми ні з того, ні з сього відчуваємо присутність Божу. Так ми не молились, ми не співали. Щось таке приємне. Це часто буває на природі. Чому? Ну, тому що Біблія каже, що коли ми розглядаємо оці природні красоти, да, які Бог збудував, то присутність Божа осяває нас, і ми відчуваємо Бога тут. А іноді ми заходимо кудись, і таке якесь пригнічення ми відчуваємо. Що це? Це діє дар розпізнавання духів. Для чого це? Е, у нас є власть, да? Е, у нас є сила. Е, ми повинні е, зв'язувати духів, які творять оцю нечисту атмосферу. Коли ми молимося за якісь обставини Україні, або за себе, або за кого б то не було, цей дар розпізнавання духів повинен діяти. Якщо він не діє, то прохайте. І це буває так, іноді ти молишся за людину, і ти розумієш, тобі треба закрити е, дотик оцього нечистого духа до цієї людини. Якщо це невіруюча людина, може потрібно просто вигнати цього злого духа. Да? А якщо це віруюча людина, то ми віримо, що нечистий дух не живе в дусі віруючої людини, але він може торкатися е, тіла, він може е, ну, понімаєте, е, мішати. І тому ми повинні зв'язати його і вигнати його геть. Хай біжить геть. Е, ми не можемо зв'язувати дії якоїсь людини, навіть якщо ця людина мій ворог, або навіть якщо ця людина щось робить проти мене. Але ми можемо зв'язувати дії нечистого духа. Да? Як написано в книзі Єфесян, що наша брань не проти крові і плоті, але проти духів злоби піднебесних. І ми володарі, ми володарі там, де ми знаходимося. Тому ми е, кажемо обставинам: ти нечистий дух, геть з моєї країни, геть з мого дому, геть з мого міста. І ми зв'язуємо їх в ім'я Ісуса Христа. Друзі, хваліть Господа на всякому місці, тому що ми з вами храм Божої хвали. До зустрічі!